Всем доброго вечора, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Дякую, що е, дивитесь мої відео і підписуєтесь на мої канали в ТикТокі, в YouTube каналі. Ну, е, було багато в личку сьогодні писали по поводу е, піска, е, по поводу Дюжевої, е, по поводу других табельних, які відмінили, потім повернули. Е, все це е, сьогодні е, обговорювалося е, в личке е, з людьми. Що я можу сказати? Е, Дюжева то, с- ну, як сказати, Дюжева то сама виновата. Ну, не виновата вона, а вона дає накази, їй дають наказ зекономити гроші, вона їх економить. А яким путем, е, це, ну, дураку ясно. Е, І е, що я хотів сказати? Е, По-перше, сам водій виноват в цьому, що до нього так ставиться. Е, Одна людина сьогодні написала е, во время війни і такий беспредел. Це беспредел ще почав. е, Я прийшов у дві тисячі четвертому році в ка пе Київпастранс, да. І можу сказати тільки одно, що о, цей беспредел ще дві тисячі, мабуть, раніше ще почався. Ось. Е, Все залежить від водія. Е, Дюжева, вона не може зробити так, як е, е, вона хоче. Є колектив, є колективний договор, він підіймається, дивиться, е, хто, скільки, як, е, і коли сипеться цей уклон, е, з якого числа по яке число. І якщо є порушення, водій повне має право стати і нікуди не їхати. Ну, на жаль, е, водії цього бояться робити, е, Дюжева цим пользується. На сьогоднішній день е, ка пе Київпастранс е, ізбавилась е, від бунтарів, е, як і четвертий тролейбусний парк е, від Андрія Самко, е, як там Подольське депо від Котляра. Вот. І я можу сказати тільки одно, що, на жаль, е, більше ніхто не стане, ніхто не буде там баламутити воду. Чому? Тому що бояться люди, е, бояться звільнення, бояться переслідування, бояться от у мужчин у- є у когось е, бронь, і вони бояться за цю бронь, що сьогодні воно виступить, і завтра і броні у нього не буде більше. Якось так виходить, на жаль, на жаль. І Дюжева цим пользується, вона дає тільки такі накази, знає о том, що на сьогоднішній день е, муж- мужчини не всі заброновані, е, заброньовані е, в ка пе Київпастранс, ну, е, більшість е, заброньовані, і е, вони бояться, е, що їх лишать цієї броні. О, о, якось так і виходить. По поводу праздника, який був, е, там годовщина якась ка пе Київпастранс, е, Виставили фото, е, генеральний директор ка пе «Київпастранс» і працівники е, ка пе, ну, управи. Ось. І люди почали, водії, писати, <laughs> чому нас ніхто не привітав, чому нас туди ніхто в це фото не засунув. На жаль, я прокоментував: рабов та не приглашають. Ну, це правда. Ну, шутка, не шутка, це не шутка. Е, Ви ж розумієте, що я прийшов в ка пе «Київпастранс», людей вважали за рабами, і, на жаль, їх зараз теж вважають рабами. Ось, ем, якось так. І все залежить від людини. І е, як в Подольському, так і в других депо, тролейбусних, трамвайних депо, не вистачає дуже-дуже багато водіїв. Хоч і приходять е, зараз багато е, нових водіїв, е, вони не витримують е, цієї напруги, звільняються, навіть стажування не проходять, вже і уходять. Вони розуміють, куди воно попало. Ось. І е, це е, життя ка пе «Київпастранс» шантажувало водіїв. Не було раніше броні, але було таке. От у мене був свій вагон. Коли я йшов з начальників і пішов просто водієм, пі- ушов, я не ушов, мене ушли. Ну і я согласився уйти, тому що мені це все набридло. Е, Более-менее розв'язав собі руки. Ось. І у мене був вагон е, свій, і у мене його забрали, цей вагон. Багато років я е, обслуговував е, вагон на зак- замовлення. Ось, і теж мене убрали оттуда, щоб я більше не їздив там, бо багато бачив, як наличка протікає в руки е, ось, е, керівництва е, Подольського депо. І, на жаль, е, таке от происходит. На сьогоднішній день всім дуже-дуже інтересно, як же буде першого листопада, і коли там виходять вагони е, Подільського трамвайного отряд, е, відкривається вісімнадцятий і чотирнадцятий маршрут, і як вони будуть працювати. І хто буде на них працювати, на цих вагонах? Вагони е, в жахливому стані, кажуть, що вагони без тормозов, без гальм, е, без е, гальм, і люди будуть мучитися. От якось так. Ну і останнє хочу сказати. Дуже-дуже було неприємно, я цю людину заблокував. Це е, жінка, працівник Подольського трамвайного депо. Я виставляв джип, е, недавно от ві- відео виставляв е, джипа, який попав під російський дрон. І цей джип, е, дякую Богу, люди, е, людина стала жива. Ось, е, і м, Ну, джип пострадав. Постраждав, і людина коментує. Я навіть стер цей коментар, мені так було стидно. Це ще нічого, було і похуже. Ви, ну, ну, реально больні на голову чи що? Мені оце та, е, і ця людина вже не перший раз як зморозить щось, хоч стой, хоч падай. Ви ж розумієте, коли дрон попадає е, в машину, люди гинуть, хлопці гинуть. І писати таку чушь, е, ну це просто, це ще нічого. К чому це був коментар? Тобто, треба було, щоб цей джип згорів к чортовій матері, і людина загинула, от тоді ти б написала, було б все нормально. Щоб у тебе руки ніколи не боліли. Всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал, дальше ще буде интересно.